Ксюшенька. Ксюшуня, ти наводиш шмон? Купаєшся, моя дорогенька, так? Ну, ось така пухнаста, гарнюня, але шерстка по всій хаті. Дивіться, вже на бильці, бачите? Висить. Ось так. Хто заводить пухнастих котиків, той повинен розуміти, що. О-о-о-о-о, давай ще на труси, тут добренько. Що треба буде потім всю шерсть прибрати. Ось. Ну, я знала, на що йшла, коли бачила, що вона пухнаста. Періодично треба всю шерсть збирати в квартирі. Ось так от. А ось це робити не можна, Ксюш. Ти знаєш, що робити це не можна. Ось так. Не треба. Не треба, не можна. Не можна. В тебе є якась дірка. Не, оце не, не треба закидати оці лапульки свої. Завтра їдемо на дачу вже мишей ловить знову. Вона так два дні в квартирі. Угу, відпочила. Ось так, ось так, ось так, ось так, пухнастик. І вже можна їхати на полювання, так? Все, не моргай мені тут. Ось, ось, ось так, ось, ось, ось. Так. Зірка. Зірка Ютубу просто. Твої відео набирають більше лайків, ніж мої, Ксюш. Люблять котиків, бачиш, таких, як ти. Чудненьких. Так, так, он той хвостик пухнастий, зараз вона його буде кудовчать. Любить сама свій хвіст оце кудовчати. Ксюш, ти моя зірочка, ти моя пухнаста зірочка. Ой-ой-ой, зараз впадеш, обережно. Впадеш. Ось така ще хвостика треба гарно помити. Це не Ксюша, це просто. О, о, ще почне хвостика кублити зараз. Ти ж впадеш так. Будеш тримати хвоста, впадеш. Угу. Так ось. Зірка.